Будуємо церкву у селі Водяна Балка Диканського району Полтавської області на знаменитих хуторах, вечори на хуторах близ Диканьки. Ми дуже щасливі, що нас, може, Боже провидіння, чи як можна сказати, звела нас із фірмою "Карпати Буд Каркас". Ми навесні прошлому році заключили договор з цією фірмою, зафіксували, не дивлячись на ті фінансові проблеми, які є в країні, зафіксували договір у гривнях і за рік ми побудували, ось за мною ви всі бачите, церкву, Свято-Покровську церкву. В стадії закінчення будівництва через 3 неділі плануємо освячення церкви на Покрову. Сьогодні кінець вересня, залишилося 3 тижні до відкриття церкви. Я дуже щасливий, що нас звела по російському судьба з такою фірмою, що бригада дуже порядочна. Вона не весь час тут працювала, тому що взимку не працювали хлопці, тоді були зайняті. Але по канадській технології цій каркасна будівля дуже легка, фінансово не дуже затратна, тепла, довговічна. Зроблено все до ладу. І я думаю, що ця будівля нам буде служити не один десяток, а може і сотні років вистоє, тому що зроблено дуже чудово. У нас нелегкий час, коли такі фінансові негаразди в Україні, все. Побудувати таку церкву це велике щастя. Село наше раніше не мало, це в пристосованому приміщенні була церква, а тепер оце яка красива будівля в центрі села. І я думаю, прихожани, люди будуть всі задоволені ходити до цієї церкви, і ми будемо жити під Божою благодаттю, і все буде добре. Як в Україні, так і в нас.